Право. п'ятдесят одна гривня. Прошу пана. Спеціально для вас зробили пішохідні переходи, світлофори. Так переходить дорогу, не б'є вас машина, і що буде?
Прошу пан, а скажіть, скажіть, на, на що ви це робите?
Вас станьте, станьте тут, будь ласка.
Чому ви ризикуєте життям?
Ідіть сюди, станьте збоку. Станьте збоку.
Та я мушу бути м, на роботі, на роботу, на базарі.
Куди ви йдете? На базар.
Ну а куди ж? Що гуляти йду?
Ну, в ту сторону, ви в ту сторону йдете.
Ось сюди.
Ну, то по пішохідних переходах потрібно ходити.
Чому ви ризикнули життям?
Ой, ну, як їде на червоне світло, і як їде на червоне світло, то нічого йому, і збиває людей. То нічого, отам я прийшов, а він на червоне га- гатить, як дурний, вилетів звідти. Я йду по пішохідному. То нічого?
Так вас ж теж могли так збити, якщо ви ж переходите на порожньому.
Ні, я тут бачу, я тут бачу перекрито там, здалеку.
Вас могли збити.
Я чекала, правда, поки всі машини, бо там як перехід зак- ну, закривається, тоді машини не їдуть сюди. Іноді, розумієте, е, я, в принципі, ніколи не біжу перед. Єдине, що стою, я говорю, і коли вже там і вони переходять, то я тут машин немає, то я переходжу. Хоча це неправильно.
Як вас звати? Тормозіть, тормозіть, вот, вот, тормозіть.
Добрий день.
Я відійду з дороги.
Добре,
Зараз ми вас
Тихо, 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 не спішіть, де ви спішите? Мене звати Анна, добрий день. А вас як звати? Хочу з вами познайомитися. Андріан.
Давайте відійдемо з дороги.
Та, тут вот станьте на тротуарі, ми ж вас назад. Ми ж, Андріан, ми ж вас назад не випустимо, звідси, ви розумієте, це небезпечно.
Що ви заламаєте руки мені?
Я на таку схожу. Андріан, Андріан, куди ви так спішите?
Що?
Куди ви так спішите? Вибори у нас пройшли два дні тому, скільки мені відомо, правильно?
Що сталося? Людини ви хочете?
У мене таке враження, що ви мене зупинили, а не я вас.
Ну, що, що ви хочете?
Пояснюю вам, старший лейтенант поліції Мороз зупинено вас за порушення правил дорожнього руху, а саме за перехід проїжджої частини у невстановленому місці. Чим порушили правила чотири сім П Д Р України. Це вам відомо, Андріан?
Да, відомо.
Ви свідомо порушили правила дорожнього руху?
Так.
Е, Який документ ви з собою маєте сьогодні?
Як?
Тоді вас буде доставлено у відділок поліції для встановлення вашої особи і накладення на вас штраф у сумі п'ятдесят одна гривня.
Добре.
Розумієте, так? Прошу надати мені ваші дані, а саме прізвище, ім'я по батькові.
Я не хочу без камери спілкуватися.
Ну, ми вирішили це без камер теж.
Ні, ну виріжете, я дам вам окремо без камери.
Добре, йдемо.
А чого ви переходили? Вам що було тяжко два метри?
Все, давай, все, все, все. Що ще якісь питання є?
Як ви розмовляєте? Ні?
Питання є, питаюсь, бо я, я спішу.
Є питання, вас оформляють, буде винесено на ваш штраф.
Добре, давай.
Все, очікуйте. Не хочете відповідати, просто не відповідайте або говоріть нормально.
Давай, працюйте. Да.
Тож переходить якісь межі розуму. Хочете, щоб з вами по-людськи, а самі людину залишатись забуваєте, правда? Будемо штраф виносити. Андрій!
Скажіть, ну чого ви ж насправді йшли? Тут до переходу два метри.
Питай, питай, питай.
Я збоку стану,
Стійте, скажіть, будь ласка,
я не хочу говорити. Все, питання є.
є.
Все, в мене нема до вас питань ніяких, я не хочу.
А у мене до вас є.
Ну і все, це хорошо, що ви сказали. Я не хочу.
Ну, хорошо.
Складають теж. Там же, до речі, пишуть, це порушення правил дорожнього руху, таке дуже, можливо, нетипове для звичайної ділянки.
Ви де Я переходила на зелене. Ні.
Так, дивіться, ви почали рух на зелене світло. Згідно правил дорожнього руху, а саме розділу четвертого, коли є розмежувальний майданчик, а саме тут бачите, що тут е, виділений спеціально. Бачите? Ви мусите дойти до нього, і коли тут є вже червоне, ви мусите перечекати на той час на ньому.
Я зрозуміла, але водій.
Ви вже за час того, водій собі їде далі. Ви за час...
Але водій зупинився, чекає, поки ми перейдемо, то ми вже перейдемо.
Так, тому що він знає, що наші пішоходи, а ще й з телефоном в руках, як ви сьогодні.
А я не одна йшла. Не, я не буду не це, не знімайте на камеру.
Та ви така красива жінка. А як вас звати?
Ні, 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 хочете там, так як я я
Чекайте.
Ні, ну, то не треба.
Дай їй спокій.
Чому переходите? Чому так дуже життя? Ви задумайте якісь. У вас щось сталося? Не сталося. Я бажаю вам, щоб у вас нічого не ставалося. Щоб ті, хто вас чекає вдома, завжди ви дочекалися. Тому е, наполегливо дуже вас прошу, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бо той водій, який їде, він теж хоче додому і безпечно.
Так, дякую.
Добре, ви мені обіцяєте. Гарного дня. Всього вам найкращого. Це правила, знаєте.
Ну да, родичі, так, так.
А чому? Зійдіть, по-перше, сюди. Розкажіть нам, будь ласка, чому? От що спричинило вас порушити?
Просто мені той напрямок так, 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 так.
Просто вам так швидше. А ви знаєте, що деколи це скорочення часу, виходить, що вам вже туди і не треба.
Я знаю. <laughs> Ну, вже так зрозумів, так?
Знаєте, правда? Розумієте це. Хочете більш так не робити, я по ваших очах бачу.
Ні, напевно, так не буду більше робити, так?
Я думаю, що як вас побачать по телевізору всі ваші родичі, швидкий порушник, скажуть, ай, як вас звати?
Володимир звати.
Ай, Володя, ай-яй-яй, як ти так міг?
Да, да, да.
А другий скаже, Володька, то ти зірка, бля.
Да, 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 да.
Ні? Правда?
Зірка, да. <laughs> Вже зірка.
Добре, я вам, я вам бажаю гарного дня. Знаєте, що за дане правопорушення передбачений штраф у сумі п'ятдесят одна гривні.
Ну, вже буду знати.
Я думаю, навіть та п'ятдесят одна гривня, вона не вартує вашого життя.
Так.
Правильно? Бережіть себе, не нарушайте на безпеку інших водіїв, вони теж хочуть додому, то їх особиста пригода.
Добре. Добре.
Гарного вам дня.
Все, дуже дякую.
Скажіть, а чого насправді йшли?
Та, Ну, я вже пояснив.
Ще раз скажіть.
Мені ще скажіть.
А, дякую.
Та скажіть, ще, ну будете гарно
Та скажіть, от так
Та мені просто цей напрямок було, я думав тою стороною перейти.
виглядати вже.
Щось вийшло от сюди, на цю сторону.
хотів скоротити шлях чи як?
Ну, можна сказати так. Ну, тут обход дуже великий обхід, скажімо так. Також.